Всім привіт! Сьогодні на відеоогляді буде літній плед ковдра. Це два в одному. Можна використовувати як ковдру, якою ви вкриваєтесь, і заправляти її до підковдри. Можна цього не робити, використовувати як є, і ще застеляти ліжко, кровать, ну тобто будь-що, де ви спите. Таке ось подарункове пакування, чемодан з ручкою і на змієчці. Лише євро розмір в наявності, ціна 1150 гривень. Тканина така чимось схожа на жатку, потаємна полосочка і вишиті сердечка. У мене бежевий колір, але є ще інші кольори, не лише такий, як у мене. Більше кольорів ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. В цій ковдрочці ще є ось така гарна рюша, дуже якісна. Давайте вже розкриємо, я вам більш детально покажу і розкажу за неї. Ось так плед ковдра виглядає в розстеленому вигляді. Дуже красивий лаконічний малюночок та колір. Сама ковдра йде однотонна. Тип тканини тут у нас жатка. Я вам колись показувала з такої тканини постіль. Ця тканинка є натуральною, дихаючою. До речі, її можна не прасувати, тому що вона саме виготовлена, з самої назви навіть іде жатка, тобто як пожате таке. Тканинка натуральна, бавовняна, дихаюча, до складу входить лише 100% бавовна. Це ідеальний варіант на літо, адже вона не буде парити, вам не буде жарко, вона гарно вентилює повітря, не втрачає колір, не береться ковтунцями. Буде вам дуже довго слугувати. Ще подивіться, яка тут є мила рюшка, вона йде з трьох сторін ковдрочки. А ось там, в цій частині, просто ось так підшито. Це для того, аби вам було зручно вкриватися. До речі, цією ковдрочкою можна вкриватися чи застеляти, декорувати ось так, як в мене ліжко, диван, будь-яке ваше спальне місце. Кольорів є багато різних. Тут ще йде такий малюночок, типу як полосочка. І ось ці ось серденька, вони вишиті і в колір ковдрочки йдуть. З цієї сторони ось так виглядає, також прошито. Тобто вони навсквозь прошиті з одного і з іншого боку. Всередині є наповнювач, холофайбер, прослоєчка наповнювача. Можна прати, прасувати цю ковдру, вона не зіпсується. Я навіть прасувала її на високих температурах, і тканинка взагалі не зіпсувалася.
Більше кольорів ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Розмір ковдри євро 200 на 230. Додатково під ковдру не потрібно під цю ковдрочку, вона вже і є два в одному. Всередині наповнювач і верхня тканина чохол незйомні, вони є злитні. І я вважаю, що так навіть краще, тому що таку красу ховати під ковдрою – це злочин. Вона повинна бути зверху застелена, така дуже-дуже красивий вид має. Тут декоративна рюшка навіть зроблена спеціально для того, аби прикрашати вашу кімнату. Ціна за цю ковдру 1150 гривень. Моя кицька облюбувала, вже тут лежить, її взагалі неможливо зігнати. Їй дуже сподобалась ковдрочка. Вона, до речі, не на будь-який приходить і лягає. Бува такі там товари, постілі, вона щось понюхала, собі пішла. А це лягла і взагалі спить вже, скільки я знімаю, стільки спить собі в куточку. Це говорить про те, що дуже якісний товар.